26 грудня, Кременчук. Швидкі новини за добу. До державного бюджету України надійшло майже 2 мільярди доларів США від уряду Японії за проектами Світового банку. Про це повідомляє прес-служба Мінфіну. Трьом учасникам бойових дій, які навчаються у КРНУ імені Михайла Остроградського, відшкодують вартість навчання з міського бюджету. Відповідне рішення прийняли сьогодні на засіданні виконкому. В дитячому садочку номер 74, що на Молодіжному, після ремонту відкрили укриття. Воно облаштоване всім необхідним: санвузлами, вентиляцією, комфортними м'якими меблями. У зв'язку з пошкодженням електромереж у частині Кременчуцького району та місті продовжують діяти графіки погодинних відключень світла. Слідкувати за офіційними повідомленнями можна на сайті Полтава Обленерго. Кременчужани і гостей міста запрошують долучитись до благодійного передноворічного велопараду, який відбудеться 29 грудня. Початок маршруту біля Палацу культури «Крас» о 17:00. Фініш на площі Перемоги. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне, ви, звичайно, знаєте: підписка і лайк.